Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас нарешті знов, можна сказати, так, появилась рубрика на каналі, така як аккаунт без атак. Давно я тут трошки навіть не заходив, да, просто був зайнятий, можна сказати. Останній раз у нас був переход, якщо не помиляюсь, десь в вересні чи жовтні, точно не пам'ятаю, да, но ось до я вже прокачав тут все і апгрейднувся на шостий таунхол. Давайте подивимося, що тут. Шеф, тут щось хоче поговорити з тобою. Так, це все, це рейди, типу, відкриваються. Но ми, знаєте, у мене така ідея, що навіть по рейдам я не буду тут атакувати. Того що, ну, <laughs> можна сказати, аккаунт без атак, так сказати, путь пацифіста. Я б, знаєте, я би залишив би, щоб цей корабель стрілочкою показував, но, на жаль, нельзя, походу, так зробити, просто реально. Ну, і без рейду воно атакувати. <laughs> Путь пацифіста, да? Ну таке, так, що тут? Ну, поняв, поняв, давайте. Невже мене і тут зараз заставить атакувати? Це може вийти нафіг, да? По ідеї. Да, може вийти. Що ти хочеш, чувак? Боже, ми зараз. <laughs> У нас вже по відосам, можна сказати, то, як я з столиці намагаюся якось вийти. Ну давай залутаю. Ну не буде нічого давати в це, хай в мене тут теж буде тупо 0 по столиці, тому все. Нарешті, друзі, можемо щось тут до переходу перейти. По ресурсам я нічого не фармив, того що в мене все колектори фармлять, а не я. Тому ось таке. Так, що ж, давайте перейдемо до постройок, які тут нам доступні. Я, знаєте, що подумав? Я подумав, що не буду все-таки відкривати далі. Я міг би тут і магів відкрити, але подумав, що давайте краще на кулях зупинимось і все. Далі хай в нас юніти не будуть відкриті. Там потім міньйонів відкриємо і все на цьому. Думаю, так буде більш епічніше виглядати. По закляттям теж нічого не буду відкривати, хай у нас блискавка буде і все на цьому. Так. Ну що ж, давайте підемо щось качати. Думаю, в першу чергу можна качнути Clan Castle. Давайте одразу качнуть, того що в КК мені треба щось. Як бачите, я тут вже 700 кубків на дефі одному. У мене тут ніякої, ні одної атаки не було зроблено. Ви можете подивитися по місії Conqueror. Виграй 25 батлів, то я нічого не, так сказати, не фармив. Так, все, поставив на прокачку Clan Castle. Давайте далі поставимо пастки. Базу якусь треба буде точно знайти, щоб в дефі стоять, піднімати собі кубки, і все було прям прекрасно. Я ось не гуляю, да, сказати, можна, в КК нічого не брав, а от 600 кубків та якось нафармив. <laughs> Почти даже 700. Так, до дефенса. До дефенса, я думаю, можна паркан виставити, я потім вже займуся тим поза відео, якимось пошуком бази, того що реально треба щось буде пошукати таке для цього аккаунта. Того, що кубки і так, то самі не напушу. Я їх ніяк сам не напушу, вони, можна сказати, самі будуть якось автоматично набиватися, що <laughs> все буде від суперника залежить і від їхніх умінь атакувати. Так, виставляю все це, що мені треба. Кстати, зборщики. Зборщики ми, напевно, ще в першу чергу поставимо. Спочатку КК, а потім вже до зборщиків перейдемо. Так, і що таке ще саме важливе? Ну, давайте виставлю постройки, да, один будівельник у нас хай качає сховище, хоча я нічого не зможу зараз поставити, тому залишається всього Поставить ППОшку, буду це все прокачувати і все. Слухайте, може б варто було ще й почистити базу, не знаю. Щоб тут джембокс забрати, було б теж бажано. Ну, ось такий у нас вийшов, можна сказати, звіт по даному аккаунту, того що на даному аккаунті реально мало що я зможу поставити. Ресурси не нафармляться за 12 годин зі зборщиків так хорошо, багато, да, щоб їх було. Тому от такий у нас переход. Поставив Clan Castle просто, щоб у нас 20 міжі було, я там візьму дракона і думаю, це буде прям хорошо для дефа. Мені стоять, будуть фармитися кубки. Скоро там, напевно, і косарь апнеться у нас. Давайте даже лог боїв покажу, тому що вже давно у нас по цьому аккаунті не було ніяких відосів, реально давно, десь скільки, 3-4 місяці виходить, да, якщо не помиляюсь. Ну, ось такі є у нас переможні каточки, буває, що зливають, вроді і мікси у них більш-менш нормальні, але якось умудряються злить. Тому ось таке. Ну, атакувати я тут ніяк не атакую. <laughs> Просто зайшов, кинув КК, щось поставив на прокачку і все. Ну, десь місяць я точно не заходив на даний аккаунт, буду казати вам чесно. Ось таке все поставив тут, а через 3 години, напевно, зайду, да, якщо не забуду. Ну, десь ввечері, може, ще й на стрімчику, якщо запущу, <laughs> то будемо якраз там хазяїнувати. Все, друзі. Думаю, на цьому можна прощатися. Що я ще можу вам розказати по цьому аккаунті? Ну, реально нічого. Все, що хотілося зробити, я зробив. Поставив на прокачку КК, поставив якийсь новий деф, будівлі, да, і все, друзі. З вами був Everest. Всім дякую за увагу. Думаю, <laughs> не знаю, чи, так сказати, <clears throat> багато цікавого тут точно немає, що тож ніяких атак тут немає, да, ніякого фарму. Просто, можна сказати, зайшов, переход зробив, поставив, що мені потрібно, і все. Так що, друзі, все, буду прощатися. З вами був Everest. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного дня і всім пока.